Друзі, доброго дня! Сьогодні ми знову на кухні і знову готуємо вечерю. Вечерю ми готуємо для нашої Миколаївни, і я вирішив її порадувати от такими ось смаколиками. Купив тут у нас більше кілограма таких куриних гарненьких реберців, вибачаюсь, не реберців, а крилишок. Ось поодрізав фаланги. Ось. У нас тут вийшло десь більше 15 штучок. Крильця такі жирноваті, хороші, ось свіженькі. Для цього беремо цибульку, тремо на середню тертку, натираємо нашу цибулинку. Мені не подобається, коли кришечки, мені подобається, коли більш, коли вона натерта, коли вона пускає сік. Ось, і вона дуже-дуже така дає пишність нашому м'ясу. Наше м'ясо таке стає солоденьке. Ось, натираємо на середню тертушечку. Ось. Отак. Вибачаюся за те, що мене не видно в екрані. Знімаю сам, без Миколаївни. Знімаю, як виходить. Так що отак от. До цих крилець ми далі беремо ось. Ну, додаємо соєвий соус. У нас ось такі. Ну, приблизно десь грам 100-150, можна 200, ну кому скільки. Я десь грам 150-170 отак от додаю. Потім беру ось, добавляю сюди наш паприку, ну, перець паприку, я от пользуюся таким, ви вже замітили, що постійно, ну, десь приблизно столова ложка така з горкою додаємо. Потім беремо чесничок. У нас чесничок є такий, але я беру у гранулах чесничок. Ось, і беремо ще все підсолюємо от, за вкусом. Хто хоче більше, хто хоче менше. Ось отак, отак що пробуйте, експериментуйте і залишаємо на годинку-полтори, щоб наші крила наші промаринувалися. Ось, коли вони промаринуються, покажу, що буду робити з ними далі. Ну, ось. І ще, да, забув, ще досипаю чуть-чуть чорного мелитого перця. Теж за смаком, хто скільки любить. Ну, я приблизно отак от десь. Ось. І все добре ретельно перемішуємо і залишаємо ось маринуватися, я ж кажу, десь на годинку по півтори, щоб наше м'ясо добре-добре пропиталося нашими спеціями. Ось такий простий маринадик я роблю, без всяких там приправ, спецій, сіль, перець, ось соєвий соус і все. Ну, накриваємо це від того, бо у нас тут кошечка бігає по хаті, щоб не потягнула. Так що. Так, друзі, ось постояли наші крилишки, промаринувалися почти півтори годинки. Беремо зараз ми рукав для запікання. Ось, беремо деко і переложимо наші крилишки всі сюди.
А який аромат. Повірте, на слово, аромат стоїть. Відправляємо все ми сюди нашу цибульку, чесничок. Так. Ось так. Так, і все це зав'язуємо в нашому рукаву. У нас на вулиці сьогодні штормове попередження, вітер такий, що. Ось так. Розправляємо їх і відправляємо в духовку на 30-40 хвилин. Ось. Все, я потім покажу, якщо не забуду. Так, друзі, пройшло 30 хвилин. Так надулись наші крилишки. Зараз будемо, надіюсь, вам видно, пробивати. Ось так. Який стоїть запах. Запах непередаваємий. А які м'ягенькі. Ось такі, бачите, воно, у нас крилишки вийшли. Ось, ми відварили гречечки, пережарили. Ось, і будемо ждати Миколаївну і будемо вечеряти. Так що всім смачного. Пробуйте, експериментуйте, пишіть свої коментарі, діліться своїми відео.